У Дніпропетровському селищі Мирне подружжя Оксентюків оселилася 10 років тому. Придбали невеличку хатинку, тримали господарство, коли назбирали гроші. Почали будівництво нової оселі. Навесні чоловіка не стало. 50-річний Олександр пішов добровольцем до батальйону дніпро 1 Хотів врятувати життя молодим хлопцям, та сам загинув в березні цього року. Оговтавшись, Алла взялася сама поратися по господарству та закінчувати будівництво. Найбільшою проблемою стала відсутність водопроводу. живий, то ми для піття привозили, а для Битових у нас калодітсь, вода потому что рядом кладбище и подземные воды рядышком. з особистою побутовою проблемою жінка звернулась до центру допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Лично на контроль была взята губернатором Дневской области Валентином Резниченко ситуация. И э, достаточно короткий срок было проведено вода. По строительным работам было земляные работы, это порядка траншея было прорыта порядка 500 метров. Уложена труба э, магистральная 75, этот вот Поэтому вот как бы этот проект быстро реализован. До роботи і разом стали департамент житлово-комунального господарства і будівництва ОДА та міськводоканал. На матеріали витратили понад 30 тисяч гривень спонсорських коштів. Нині Алла вже вмикає кран та демонструє гарний напір води. Новий дитсадок вперше за 10 років будують у Дніпропетровську. Він відкриється через рік на житловому масиві лівобережний 3 Будівництво щойно стартувало. Почому імена здійснює, тому що ви бачите, здесь піднімається новий квартал, здесь строїться дома. І в планах Дніпродовського було посадміністрації зізначать строїтельства э, жилья э, вот буквально рядом начало строительства начало следующего года. Мы считаем, что здесь будет удовлетворенная потребность, по крайней мере, на 2-3 года вперед. Новий дитсадок прийме 220 вихованців. У ньому відкриють 8 дошкільних та 4 ясельних групи. Будівельники планують тут застосування найсучасніших енергозберігаючих технологій. Основное здание двухэтажное, детский сад Ясли. Будет автономная котельная на 500 киловатт, твердотопливные окна, стеклопакеты двухкамерные с энергосберегающим стеклом, металлопластиковые. На объекте есть малые архитектурные формы, это детские площадки, физкультурные площадки и благоустройство и озеленение. График работ рассчитан на окончание работ до октября 2016 года. Роботи йдуть согласно графіку. На даний момент це тільки начальний етап роботи. Шум будівництва мешканців не лякає. Молоді мами мріють про час, коли відведуть своїх малят до нового садочка. Я дуже раді, що дитячий садик відкривається в нашому районі. І тут знаходиться всього три, тому сади переповнені, дитинка невозможна ніяк устроїти дитячий сад. Тому дуже раді такої новості. Масив дуже великий, Много молодежі, много как бы, деток у нас. І в перспективе ми хотим ще деток рожати, тому що це наше будущее. і нам этот садик очень, очень нужен. Большое спасибо. Володимир Пруцаков запевнив, це буде не єдиний новий дитсадок у Дніпропетровську. То, что мы видим сегодня закладку строительства нового садика, это та часть системного подхода губернатора Валентина Резниченко по реализации, максимальному реализации социальных проектов Днепрометровской области.